Фармадол. Забудь про головний біль.
Рухаємося далі до наступної теми. Теж важливо, у нас тільки так в сніданку, друзі, українські чоловіки переживають насильство самого дитинства, навіть не підозрюючи, що воно є неприйнятним і вважають його, ну, певною мірою нормою життя. За дослідженнями, майже кожен четвертий український чоловік в дорослому віці зазнав фізичного насильства на вулиці. Першопричинами насилля часто є гендерні стереотипи. Саме про це ми зараз будемо говорити, є спеціальна гостя у нас.
У сніданку тривають 16 днів активізму проти гендерно зумовленого насильства, і які проводить представництво в Україні Міжнародної організації з міграції. Це вже третій спільний ефір «Сніданку» і МОМ. Ну і сьогодні будемо говорити.
Будемо говорити про те, як допомогти українським чоловікам сформувати нові переконання, нове розуміння, зробити над собою роботу, щоб вдосконалити себе в певних умовах і знати, як рухатися далі, поведінку свою вдосконалити. Це все дозволяє в майбутньому якимось чином, але побудувати життя вільне від будь-яких проявів і форм насильства, мотивувати потім не терпіти насильства за жодних обставин, що важливо, і надавати підтримку всім, хто її потребує. От таке дуже делікатне і дуже важливе питання, всеохоплююче виявляється. Запрошуємо до нашої студії Мирославу Масіюк, це координаторка національної програми запобігання сексуальній експлуатації та нарузі представництва Міжнародної організації з міграції в Україні. Вітаємо вас.
Доброго ранку. Отже, надзвичайно важлива тема, дуже рідко ми її торкаємося, саме про чоловіків, так, і такого насильства, якого вони зазнають із раннього віку, як ми вже це зазначали. Отже, про які нові переконання, розуміння і поведінку, яку чоловікам слід формувати, йдеться, і чому так важливо зараз про це говорити, щоб чоловіків мотивувати і дати розуміння, як їм справлятися в таких складних ситуаціях.
Ну, по-перше, коли ми говоримо про нові якісь речі в суспільстві, які ми маємо зараз приймати, це перше, це денормалізація насильства. От як в школі хлопчики б'ються, це ніби нормально. Я чоловік, я повинен проявити силу. Це ніби якось свого роду лицарство. Але насильство – це жорстокість, і ніякого лицарства в жорстокості немає. Лицарство – це про оберігати, це про захищати, це вміти проявляти емпатію. Друга річ – це про те, що чоловіки не мають проявляти свої почуття, особливо якісь почуття такі важкі. Хлопчик, ти ж хлопчик, ти не повинен плакати.
Але чоловік, мужчина і хлопчик – це людина, яка так само відчуває біль. І немає нічого абсолютно поганого в тому, щоб щось робити з цим болем. А навіть навпаки, потрібно це робити, тому що якщо нічого не робити, то потім будуть наслідки.
От ви сказали про те, що там хлопчики, наприклад, б'ються, проявляють свою силу, тим самим вони тренують і свою, ну, внутрішній характер на майбутнє, з одного боку. З іншого боку, це може бути елементарний, наприклад, булінг, да? Або те саме насильство хлопчиків з самого дитинства. І ви знаєте, що виявляється, а це булінг одночасно. І цей булінг і кривду, скривдність, кожен другий хлопчик зазнав на собі. Наші журналісти нині поцікавилися в українців, а чи знають вони, наскільки багато чоловіків в Україні зазнали оцього насильства, і наскільки вони, як часто вони самі були свідками або потерпілими в цих історіях. Подивіться.
Вирішення конфліктів радше силою, аніж словами, булінг та аб'юз. Ці явища настільки поширені, що знайти свідків або жертв таких злочинів серед перехожих чоловіків нескладно. Богдан закінчив школу 7 років тому. Тоді регулярно зазнавав фізичного насилля з боку однолітків. Але досі відкрито про це соромиться говорити.
Мене ображали не один раз. Крім того, окуляри ламали не один раз.
Наскільки це часто було?
Ну, мама купляла окуляри ну, мені ну, раз у 2 ну, місяці.
Розмови батьків і вчительки з кривдниками давали короткотривалий результат. Тепер хлопець розуміє, що лише широкий розголос проблеми припинив би постійні цькування.
Ну, я завжди боявся до 11 класу одного хлопця, а потім після випускного переборов себе. І поки не перебореш себе, мужнім не станеш.
Володимир теж потерпав від старших хлопців. Аби припинити знущання, вступав у бійку. Зараз чоловік шкодує про це і про те, що нікому з дорослих не розповів про свої проблеми. Про часті бійки у школі пригадує і киянин Роман.
В 9 класі був такий досвід з 11-класниками. Просто викликали на спарінг, і якщо ти його вивезеш, то ти молодець, а якщо ні, то тебе будуть це ходить пинати.
Соціальна активістка Август вважає, що багато жертв серед чоловіків – це ніщо інше, як наслідки патріархальних стереотипів.
Якщо з дівчатами ще хоч якось про це говорять, то чоловікам ти сильний, не плакати. І в цілому частіше за все, навіть якщо від батьків навіть таке стається, то дитині або нікому про це розповісти, або вона просто цього не робить, бо не можна.
Статистика у 65% жертв фізичного насилля серед чоловіків у багатьох опитаних не викликає подиву.
Мені взагалі здається, що цифра занижена просто-напросто, що ну, в нас ну, бути пацаном — це просто з дитинства, ти в бойцовському клубі.
У нас такий менталітет, що, мабуть, дуже рідко про це говорять, і тому Тому я боюсь, що цифра буде більше.
Є й ті, кого така статистика відверто вражає.
Неочікувано, тому що зазвичай така цифра більш притаманна для жінок, ну, якщо думати про це. А так не чула про це.
Ні, не знав, що так багато.
Ну, така цифра дуже висока вражає. Ні, я про це не чула. Ні, навіть не здогадувалася. Я так думаю, процентів, може, 25-30, але не 65.
Опитані нами українці вважають, що більш як половина чоловіків зазнавали фізичного насилля, бо мовчали, а батьки та освітяни не звертали уваги на проблеми і сподіваються, що сучасне покоління буде більш уважне до своїх дітей.
От побачили, так, і реакцію містян, і, власне, історії, і ситуації, в які потрапляють чоловіки, ну, ще з маличку. І хочемо долучити зараз до нашої розмови Ярину Вишенську, керівницю фонду «Сильні». Вона з нами вже на прямому зв'язку. Поговоримо про ці дослідження. Так.
Пані Ірино, ви з нами?
Так, є.
Так, доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку. Отже, так, за результатами дослідження, про які ми сьогодні згадували, от чоловіки не поспішають просити про допомогу, коли потрапляють в такі складні ситуації, тому що часто вони навіть не розуміють, що над ними чинилося насилля, так? Бо, приміром, не вважають, що заборону спілкуватися з друзями можна трактувати як психологічне насильство, а незаконне обмеження пересування як фізичне насильство. Прокоментуйте, будь ласка, це.
Так, це велика проблема, тому що велика частина із того насильства, з яким стикаються чоловіки, є нормалізованою, і це з самого маличку. Здається, що наче найбільш впізнаваним є фізичне насилля, тому що, зрозуміло, коли тебе б'ють, це наче щось погане. Але коли це у вигляді стусанів від батька в дитинстві чи чогось аналогічного від твоїх однокласників, і це толерують і інші однокласники, і вчителі, і вихователі, то це здається чимось, що є частиною твого дорослішання, чогось, що називає тебе хлопчиком, а не дівчинкою. Тому велика проблема в тому, що ми це нормалізуємо, ми це сприймаємо як щось, що є частиною нашого життя.
Угу.
Інший вид насилля – це психологічне насилля, і тут ми стикаємося з сильною стигматизацією, в принципі, психологічного насилля в Україні загалом і звернення до психолога, до психотерапевта. Але чоловіки, як будь-які люди, це Ми усі створіння, у яких є мозок, і цей мозок реагує на будь-які зміни зовнішнього середовища, в тому числі психологічного зовнішнього середовища. І коли ми систематично стикаємося із чимось, що формує постійний тиск і тривогу, це неповага до ваших почуттів, це зменшення вашої значимості, це маніпуляція, пресинг, це якісь дії, які позбавляють вас ваших прав, все-таки це впливає на вашу психіку.
Угу.
І як тільки чоловік відчуває дискомфорт психологічний, це означає, що йому варто поговорити з спеціалістом або визначити, що є цим джерелом.
О! Варто поговорити, ось це ключове, варто поговорити, здавалося б, так легко на словах, але насправді, як ми розуміємо, чоловіки здебільшого замовчують пережите насильство. Мирослава, за вашим дослідженням, чому?
Ну, по-перше, це суспільний тиск і відчуття ніби такого внутрішнього сорому. Як же ж це я мужчина, я буду просити про допомогу чи якось говорити про це насильство.
Угу.
Друге, це не завжди навіть можуть розпізнати, що це насильство.
Угу.
Наприклад, хлопчики, яких в школі там цькують, ображають, принижують, це також є форми насильства, так само в сім'ї це може траплятися.
Угу. Угу.
Також вони можуть боятися звернутися за допомогою навіть до близьких людей. Чи зрозуміє мене людина, чи очікує від того, що я буду сильним, що я не буду показувати те, що я страждаю. Але насправді, от я вам навіть скажу по собі, що якби до мене хтось звернувся за допомогою, незалежно від статі, я навпаки це сприйняла би як прояв довіри, і я би не думала би про те, людина сильна чи слабка, а навпаки, мені би ще більше хотілося би допомагати, і це важливо, щоб це також усвідомлювали.
Угу. Угу. Угу.
Ну і також те, що не знають, куди звертатися за професійною допомогою, бояться розголосу. А якщо я розкажу, а якщо про це дізнаються, що буде? Але насправді зараз, особливо в ці дні, місяці в українському суспільстві дуже є, зараз відкрилося багато ліній допомоги, гарячих ліній, безкоштовних психологів, анонімних, куди може звернутися
Угу. Угу.
Бачимо на екрані.
людина.
Фіксуйте, шановні глядачі, на телефон, будь ласка, беріть телефон і фіксуйте, робіть скріншоти, що завгодно.
Так.
Це може знадобитися, якщо не вам, то вашим близьким і рідним, які можуть бути в подібних історіях.
Так, отже, зафіксували ці номери, гарячі лінії, і варто ними скористатися, тому що це стосується зараз всіх батьків, це стосується там дітей, підлітків і, ну, чоловіків, які дивляться зараз нас. Тому що нам здається, нібито, що там проблеми немає, як ми говорили, що часто навіть не усвідомлюємо, що проблема насправді існує, але потім це відгукується вже в дорослому віці.
Угу.
Будь ласка, скажіть, Ярина є з нами на зв'язку ще, так?
Ярина. Да, є.
Так, я тут з вами.
Скажіть, будь ласка, які наслідки замовчування от таких проблем бувають уже у зрілому, у дорослому віці?
Дуже красиво неготовність звертатися по допомогу ілюструє, власне, сексуальне насилля стосовно чоловіків, ситуацію, яка зараз є у нас в країні. Оскільки це основна діяльність фонду «Сильні», то ми знаємо числа, що якщо серед жінок близько 22% людей звертаються по допомогу, то з чоловіків стосовно сексуального насилля, стосовно них, звертається лише до 7% чоловіків. І це максимальний показник, тобто зазвичай це значно нижче.
Угу.
Сексуальне насилля – це жорстоке насилля, яке створює дуже сильний відпечаток на психіці людини. Тобто, якщо ми говоримо про інші види насилля, то, скоріш за все, показники десь плюс-мінус аналогічні, тому що усе будь-яке насилля, будь-яке визнання насилля стосовно самого себе – це визнання того, що я слабкий, я не підходжу під канон сильного чоловіка. Ось, якщо говорити про наслідки, то, знову ж таки, усе насилля, яке відбувається впродовж нашого життя, воно впливає на анатомію і біохімію нашого мозку. Нашому мозку все одно, якої ми статі, якого ми гендеру і що нам сказали, коли ми народилися, що ми слабка дівчинка чи що ми сильний хлопчик. Все це все одно, тому що в будь-якому випадку події, які відбуваються, вони впливають на нашу психіку. І в результаті, якщо людина зростає у атмосфері насилля, будь-якого насилля, або якщо вона стикнулася з цим у зрілому віці, але ця травма не була пропрацьована, то у результаті це може впливати на те, що у людей, які стикнулися з насиллям, збільшується ймовірність депресивних розладів, збільшується ймовірність розвитку сильної тривожності, яка в результаті впливає на фізіологію тіла. Це психосоматика, в результаті якої люди відчувають болі і все решта. Це більша схильність до зловживання алкогольними напоями, наркотиками, тому що наш мозок шукає в чомусь відраду. Якщо ми не можемо піти по допомогу виражено, то мозок буде шукати цю допомогу де-інде. І, звісно, головне полягає у тому, що будь-яке насилля, з яким стикається окремий індивід, впливає на ситуацію в суспільстві в цілому. Якщо в нашому суспільстві живе багато чоловіків, які стикнулися з будь-яким насиллям, сексуальним, економічним, психологічним чи фізичним, то зрештою при відсутності розв'язування цієї проблеми у суспільстві наростає напруження, і це напруження реалізується в вигляді збільшення агресії, збільшення
Угу.
Угу.
насилля. Насилля завжди породжує більше насилля.
Ну так, тому що коли замовчення відбувається того, що пережила людина, ми, зокрема, сьогодні говоримо про чоловіків, а чоловікам особливо говорити про це важко, вони занурюються в себе, а потім це дається в знаки в проявах характеру в тих чи інших життєвих ситуаціях, про які ви говорите. І от про те, що про відкритість, як можна розговорити людину для того, щоб вона і кому говорити про це, що важливо.
Угу.
Далі, що хотіла додати щось?
Так, ні, я вже якраз хотіла.
Так, дивіться, от кампанія «16 днів активізму проти гендерно зумовленого насильства», яка зараз триває, от розкриває важливість нових цінностей, де чоловік не буде соромитись звертатись за підтримкою у разі емоційних певних переживань. А чому, наскільки, допоможіть чоловікам зрозуміти, наскільки це важливо, і прохання про допомогу їх не робить слабкішими. Як це їм усвідомити?
Ви розумієте, страждати і постраждати може будь-яка людина, незалежності від статі і незалежності від того, наскільки сильною є ця людина.
Угу. Угу.
Питання в тому, як ви проходите через ці страждання, як ви переживаєте і як ви їх адресуєте. Тому що якщо проблема є і вона не вирішується, вона нікуди не дінеться. І іноді навіть визнати цю проблему і зробити крок – це свого роду якраз про сміливість, і це більше навіть про силу.
Угу. Так, отже, ми почули і номери гарячої лінії, і чому це важливо не приховувати, не замовчувати, а просити про допомогу і пропрацьовувати, щоб не було потім проблем у майбутньому. Я вам дуже дякую. У нас в гостях була Мирослава Мосіюк, координаторка національної програми запобігання сексуальної експлуатації та нарузі представництва Міжнародної організації з міграції в Україні. А на прямому зв'язку з нами була керівниця фонду «Сильні» Ярина Вишенська. Дякуємо вам дуже за таку інформацію і важлива тему.
Прямо по курсу відзначаємо День волонтерів, друзі. Будьте з нами. Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.